Сантерся, стандарт, хілься живно, тобі захват. У, це було больно. Я думаю, він не зря весь бій стояв на базі. Я думаю, не зря він весь бій стояв на базі. Куди?
Ой, світло дали.
Ого, оце хруснув.
Тікай.
Я б сказав би Генезіс наоборот. Витягнув його пальця з дупи і вставив 183 міліметрового ствола туди. <laughs> Якось так воно в цій ситуації більше схоже. Ще й з розгону, знаєш. З розгону та ще й сухого. <laughs> Да-да-да, да-да-да. <laughs> Навіть не плюнув, да. Щось мені здається, я зараз ще комусь засуну з розгону. Ля-ля, ти жопою вперед їде. Ти дивиш, що на бабахи робить. Ой, на бабахи, на ПТшки. А що, нікого нема? Заманює задом, да-да-да. <laughs> Кунзик, чекни, там може бабаха стоїть, чекни, кунзик, блядь. Бля, ну тут нікого нема. А може є?
Welcome to Ukraine, сука.
<laughs> А може є? <laughs> До останнього вірю, да-да-да. Давай, давай, воно там кадешнось. Давай, Рога, ну диви, який солодкий кунзик стоїть, ну тупо шотний для тебе. Ну, Рога, ну бля, ну що ти як не цей? Шотний кунзик, Рога. Блядь, лучше б... Ну откуда мені знать було, що Рога вийде? Алло! Ну рилі, откуда мені знать було, що Рога вийде то? Погулять. Дощ іде, ноги босі, а воно й гулять лізе на роги, блядь, під бабаху. Ну так нечесно.
Ой, світло дали. Тікай.
Це мене ці світять уже. Пацани, ну що там? Що там? Що там?
Тікай, Москва.
Стандарт? Ти часом не з прошлої картки. Ти часом не з прошлої карти, стандарт. Там такий самий стояв, базу брав. <laughs> Що там? Чарфутюр? Следующий, да?
Ой, світло дали. Тікай.
Ух ти, блядь. Молодець. Бля, там кобра, <laughs> щас кобра йому теж, в принципі, непогано зробить. Ну ти дурак чи що на футюр? Тут же ж бабаха стоїть.
Ого, як це круто.
Куди ти ломишся?
Ой, світло дали.
Алло?
Тікай.
<laughs> Засейвився від кобри, провіряй. <laughs> Блін, може мені на бабахі попробувати центр зайняти?
Ой, світло дали. Тікай.
Я стрімер, я нагибаю.
Да, їду в центр, срочно. Блядь, не їду в центр. Не вспію. Надо вернуться, напевно, на базу до вафлі. Самопотоплення противника. Блядь, СС-ка фулова втопилася. <laughs> І засвітив слово. В засаді.
Смерть ворогам.
<laughs> Не ожидав тут бабахіну побачить.
Ой, світло дали. Тікай.
Отак от. Єсто. Я їду до тебе.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну почему?
А. Походу, ні, я до мене приїхав в ітогі, блядь.
Командир, там дірка у БК. І що там? Орків з неї видно? Так точно. То їбаш їх?
Майстер. Майстер. 7К на сотки. Сильно. Фуджігава, блядь, викиньте свого Самсунга, будь ласка. Даже я не можу зрозуміти, що ви написали. <laughs> Я зараз зачитаю читаю до буковки. Він їх пісоя трама лазиває просто. Блядь, що? <laughs> Не читай, блядь. <laughs> Даже я не можу догадатися, блядь, що там, про що йде мова. <laughs> Бля, ми горку забирали. Наша Генезіс, що в цій ситуації саме страшне, що це твереза людина пише так. <laughs> Хотів написати, що у тебе очі не печуть, бо ти їх після стріму заливаєш. А, <laughs> блядь, це там написано було? <laughs> Фуджігава, навірно, бухий би просто, знаєш, п'ять точок би відправив би, блядь, і все, типу, блядь, читайте. <laughs> Знаєш.
<laughs> Типу, блядь, один хуй нічого не поймете, знаєш, що букви буде писати, що просто 5 точок напише, блядь, і все, типу, блядь, догадуйтесь. <laughs> Якщо ти до бабахи не їдеш, то бабаха їде до тебе, поняв, Гріль? Йому Грилю сьогодні похуй, блядь. <laughs> Опять бабаха більше світить, чим стріляє в мене.
Ой, світло дали. Тікай.
Це, до речі, проблема. Все, двох танків запер. Цього отпустив.
Найс, альфа.
Цього отпустили, блядь. <laughs> Цього отпустили, блядь. <laughs> Блядь. Бо я не знаю, до речі.
Тікай, кажу, по
Ой,
І цього
нозям б'ють.
світло дали.
отпустив.
Ого, оце хруснув.
Тікай.
<laughs> Божечки ти мій, що робиться в цьому бою. Двох СТшок відпустив. Ей, ВК, ти шо? А ну кинь, кинь какой займатися. Поки не можна? А, поняв. Бо якось ніколи на це не задумався. Ви головою ударились, алло, алло, блядь. Виїжджай. Дякую.
Welcome to Ukraine, сука.
Ой, світло дали.
Люблю, коли противники слухаються.
Тікай.
<laughs> Ти кадешнувся, я бачив.
Ой, світло дали. Тікай. Смерть ворогам.
Упс. Easy. 6К нафіг. Просто. <laughs> 6К. Зараз, ну. Таке як попав, до речі. Не проскочив.
Ого, оце хруснув.
Ой, світло дали. Тікай.
Що, братан, больно в ноге?
М-да. Вертай бортом. Молодець. У на тебе. Що ти робиш так неправильно граєш? Получається, гружу ББшку і приймаємо ущелья, да?
Ой, світло дали.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
Тікай.
Гусля на місці, тепер проскакуй. Ну таке. Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
Давай вже без альфи, чувак.
А що таке? Тайпік, що таке? Бля, ружка, сука. Фугасом пробила. Бля, леопард.
Де воно ХП ділося, блядь?
Ну що за издевательство? Ладно. Нарешті спати підемо, да. Але я тайпіка нормально ББшкою горчив. Я б його добрав би, якби дурачки в жопу не приїхали. Не могли виїжджати з інтервалом 28 секунд на мене. Спать, да, да, народ. Зараз подивлюся, чи я там вроді як блайнда кину, ну а там не факт, там, типу, може не зайшло. Ай, бабаха! Хі-хі! Хе-хе. А що таке? Бабаха. А що таке? Бабаха, а що таке? 1790, блядь. Чуть-чуть. Це їй 10 хп, получається, лишив, да? <laughs> Ні, але ж крутить сьогодні на бабахі мені просто. 4К за 5 боїв. Крутить бабаху сьогодні мені. Піпець крутить бабаху сьогодні мені. Ладно, народ, доброї ночі. Всім все найкраще. Тримайтесь, все буде добре, обов'язково все буде Україна. Обов'язково переможемо.